Росіяни пізно ввечері п'ятого жовтня атакували Харків дронами. Внаслідок ворожого обстрілу є пошкодження та постраждалі. Про це повідомляється в Telegram мера Харкова Ігоря Терехова і глави обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Зазначимо, що починаючи з двадцять другої сорок чотири у місті пролунали кілька серій вибухів. Атака тривала майже годину.
За даними нашого ситуаційного центру, Харків був атакований ворожими дронами п'ятнадцять разів. За попередньою інформацією, під атакою перебував Новобаварський район.
І також, за його словами, наслідки ударів уточнюються, однак є інформація про постраждалі пошкодження будинків у приватному секторі. Пізніше о двадцять третій тридцять у місті знову було чути вибух.
Так, і про це вже через кілька хвилин мер міста написав, що зафіксований ще один удар бойовим дроном, і на цей раз по Шевченківському району. Наслідки наразі уточнюються. А щодо постраждалих, спершу про це написав керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Троє людей зазнали гострої реакції на стрес внаслідок ворожої атаки Б П Л А на Харків. Постраждалим надається необхідна медична допомога.
І згодом Синєгубов уточнив, що кількість постраждалих у Харкові збільшилася до чотирьох. До медиків звернувся шістдесятитрирічний чоловік, йому надається медична допомога.
Також у вересні ворог вдвічі збільшив кількість атак по Чернігову та області. Більшість Б П Л А противника знищується на прикордонні та на підступах до міста. Про це йдеться в Telegram-каналі начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. За його словами, дрони над населеними пунктами не збивають, аби уникнути додаткових жертв чи руйнувань. Крім того, є і кадрові проблеми. Брижинський розповів, що підрозділи протиповітряної оборони гостро потребують кадрів, найбільше операторів Б П Л А.
Відтак військові пропонують жителям міста, чоловікам та жінкам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років долучатися до сил протиповітряної оборони як у складі підрозділів, так і інших сил забезпечення. Всі охочі можуть безпосередньо приєднатися до сил безпілотних систем або звернутися за телефонами нуль дев'яносто вісім вісімдесят три сімнадцять двісті тридцять вісім або ж нуль шістдесят три вісімдесят три дев'яносто сім нуль сорок чотири. Зазначимо, що протиповітряна оборона – це складна система взаємодії різних складових сил оборони, тобто підрозділів Національної гвардії, Державної прикордонної служби, територіальної оборони, сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України.
І повітряні сили України показали роботу зенітного комплексу «Skynex» німецького виробництва. Комплекс заточений на знищення цілей на низькій висоті, в тому числі дронів та крилатих ракет. Про це повідомили в Telegram-каналі повітряних сил Збройних сил України. В цьому випадку система П П О знищила один з російських ударних безпілотників, які намагалися атакувати Україну вночі. Давайте побачимо.
У повідомленні сказано, бойова обслуга зенітного артилерійського комплексу «Скайнекс» знищує один з ударних дронів «Шахед», яким агресор атакував західний регіон нашої країни п'ятого жовтня цього року. Ну і ми бачимо чудово, що Україна все більше починає впроваджувати власних розробок щодо протидії російським безпілотникам, і українська делегація під час свого візиту до Данії провела показові навчання з протидії ударним Б П Л А. Про це заявили в Генеральному штабі Збройних сил України. У межах обміну бойовим досвідом українські спеціалісти підняли у повітря дрон-перехоплювач «Стінг», який успішно знищив ціль – данський безпілотник, який імітував загрозу. На демонстрацію запросили представників одразу кількох європейських країн.
Ця подія стала частиною місії, яку українські військові розгорнули в Данії, аби поділитися досвідом протидії російським чи будь-яким іншим дронам. «Стінг» – це український дрон-перехоплювач, розроблений спеціально для боротьби із російськими ударними безпілотниками типу «Шахед», що робить його одним із перших спеціалізованих українських антидронних Б П Л А. Він оснащений системою наведення на ціль за допомогою штучного інтелекту та здатен розвивати швидкість до трьохсот п'ятнадцяти кілометрів на годину і здійматися на висоту до трьох кілометрів.
І місто Краматорськ Донецької області ввечері у неділю вперше було атаковано російським дроном на оптичному волокні. Про це йдеться у дописах Донбас Реалії, у Telegram і Краматорської міської ради. Реалії повідомили про ураження легкової автівки біля багатоповерхової житлової забудови. До цього атаки російських безпілотників на оптоволокні по Краматорську не фіксувалися. Краматорська міська рада підтвердила удари еф пі ві дроном з бойовою частиною на оптоволокні. Інформація щодо постраждалих не надходила. Наразі встановлюються наслідки ворожого удару.
Дрони на оптоволокні. Ми нагадуємо, що Російська Федерація активно використовує безпілотники, оснащені оптоволоконним зв'язком у війні, особливо на тлі активного застосування засобів радіоелектронної боротьби. Такі дрони отримують команди і передають зображення за допомогою надтонкого оптоволоконного кабелю, що розмотується з котушки під час польоту у звичайних дронах. Це відбувається через радіоканал.